Трендять вони там все, сказали нам люди, які тут працюють. Ну що ж, це Перший міський, це «Що трапилось?». Мене звати Олена Концевич. Ми сьогодні приїхали на Іцхака Рабіна подивитися, як працює бювет. Бювет ось цей повинен був відкритися ще 1 серпня. На годиннику в мене вже майже 1 вересня. Бювет тут ремонтують вже невідомо скільки і пролонгували вже термін відкриття кілька разів, і все одно, що й досі його не відкрили. Чому ми кажемо, що трендять все в мерії? Тому що ось на сайті мерії зазначено, що роботи будуть проводитися орієнтовно, щоправда, до 1 серпня 2021 року. Люди, які тут працюють, сказали, ну от ми відкриємося через тиждень і все буде в порядку. Поки що люди ходять за водою невідомо куди. І добре, відкриють та й відкриють. Але до КП «Сервісний центр», який, зокрема, опікується цим бюветом і не тільки в нас, є кілька запитань, яких зараз ми вам скажемо. Так. Ми вам розказували якийсь час тому, що на бювети в Одесі були виділені велетенські кошти, тому що бювети хотіли взагалі оснастити всім новим, перебудувати, перемурувати. Там велетенські були кредити, просто мега. Ми ж рахували, скільки там навіть по перерахунку виходить і чому так багато. Мало нам, мало бабла. Значить, крім того, що тут бювет ніяк не можуть відкрити на Іцхака Рабіна, вирішили капітально відремонтувати бюветний комплекс на проспекті Ярослава Мудрого, це академіка Глушка, один, за понад 5 мільйонів гривень. От кажуть нам в Одеській мерії. І КП «Сервісний центр» в системі «Прозоро» оголосило цей тендерок. Значить, будуть здирати штукатурку, плитку, після цього фасад будуть штукатурити, гідроізоляція, туди-сюди, демонтують асфальт, вручну викопають ями, покладуть якісь золоті труби і т.д., і т.д., і т.п. Тобто, а навіщо було брати велетенські кредити на повністю всі бювети, якщо люди зобов'язані з цими баклажками ходити в дальню даль, тому що ніяк не можуть запрацювати ті, що є, та й ще набираємо нових кредитів на ті, які вже відкриті і працюють. Щоб що, сервісний центр, а де ті всі от мільйони бабла, які ви набрали на бювети ще там позаторік? Де воно? Ми ще вам нагадаємо, що на академіка Сахарова овердоф багато грошей планують на новий бювет витратити, це більше 19 мільйонів. І крім того, мерія взагалі-то планувала на посілки Котовського три бюветних нових комплекси в самому сквері, біля кінотеатру «Зоряний» на Добровольського і на Марсельській. Ми туди зараз не поїдемо спеціально, але повірте, їх там ще досі нема, якщо навіть цей на Рабіна відкрити ніяк не може. Сервісний центр, мерія дорога.
Бювети – це вода, вода – це життя, аквавіта. Давайте якось побільше вкладемо зусиль в те, щоб люди мали нормальну воду вчасно, а не бігали з баклажками по цілому району, там пенсіонери, люди з дітьми. Та давайте цього не робити. Вам мало тих грошей, які ви вже вбухали в бювети, які досі не можуть нормально відкритися. Ви хочете ще більше? Ну принаймні зробіть так, щоб вони працювали. А ви, дорогі одесити, гості міста, якщо знаєте, що трапилось, пишіть нам в коментарі і побачимось на першому міському. Мене звати Олена Концевич. Па-па.